BMW X1 2016 року. Компактний, надійний, стильний кросовер. Зручний для міста і швидкий на трасі. Пригнаний з США з невеликими пошкодженнями і професійно відремонтований в Україні. Проведене планове ТО. Два комплекти резини. Комплектація. Шкіряний салон, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, навігація, LED-фари, мультикермо, панорама з люком, парктроніки, камера заднього виду, круїз-контроль, вибір режиму руху, електропривод передніх сидінь, пам'ять сидіння водія, підігрів і вентиляція усіх сидінь, електропривод багажника. Зацікавились? Запрошуємо вас на перегляд та тест-драйв у місті Київ. Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша BMW X1 2016 року точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.